Вже всі про це говорять, пане Тарасе. Росія зацікавлена у ускладненні та затягуванні цього процесу. Тим не менш, у Білому домі очікується позитивна заява. Кажуть, що шалений прогрес досягнуто на цих переговорах. На ділі, де-факто, цього не помітно. То в чому прогрес? Чи є у вас розуміння?
Ну, я ж не пам'ятаю, щоб всі заяви і розмови з Путіним і з росіянами не починалися з питання з того, що досягнути великий прогрес. Говорили навіть про те, що вже там скільки 10 ярдів залишилось до миру, угода закінчена.
Так.
Знаєте, я в таких випадках завжди пригадую такий науковий факт. Ну, знаєте, от ДНК людини і шимпанзе, в принципі, співпадає на 98,8%. Да? Ну, здається, одне і те саме, тільки 1,2%.
Майже все. Трішки залишається.
Да, ми бачимо, що шимпанзе одне, а людини побудували цивілізацію. Так от, це 1,2% робить те, що виявляється, що не все так просто виявилося, як бачилося Сполучені Штати Америки. Нічого не виходить.
Ми вже зараз можемо це говорити, так?
Без України і без Європи, виявляється, домовитись неможливо. Важелів тиску на Україну немає, так як думали Сполучені Штати Америки, тому що намагання натиснути на Україну призводило до зворотніх результатів, в тому числі проблеми.
А як же розвідка та військова допомога? Це не важіль тиску?
Так вони їх повернули, так вони ж повернули. А чого повернули? Тому що почався поголос в Європі. А навіщо нам цей металобрухт під назвою «Американська зброя»? Бачили вже, Канада сумнівається, навіщо їм там 70 від цих F-35, так, на 30 мільярдів доларів. Португалія починає відмовлятися. З великим задоволенням, звичайно, тут французи говорять, приходьте до нашого магазинчику і будемо робити. Проблема в тому, що вони порушили ту дискусію, яку не треба було порушувати. А чи потрібні взагалі літаки, наприклад, такого п'ятого покоління? А так, чому? Тому що от що показала війна в Україні, що літаки та можуть бути і не п'ятого покоління. Ну, модернізовані, наприклад, ті самі F-16, ну там з авіонікою, наприклад. А виявляється, літаки можна збивати дронами, які там і 2000-3000 доларів коштують, а не 100, 120 мільйонів і так далі.
Угу.
Тобто тут вони в протиріччя входять зі своїм ВПК. Коли вони з цими фокусами почали з відмиканням розвідки і все інше, ну, відімкнули ви розвідку, да? А удари по Росії продовжились? Продовжились. Значить, канал зв'язку працює, працює.
Угу.
А виявилося, що не так все просто працює в цьому світі. Є альтернатива.
Це змінить розуміння американців того, що відбувається навколо?
А вона вже змінює, а воно вже змінює. А це очевидно, що вони в тупіку. Ну, от там вони, ну, росіяни там от по Чорному морю, от конкретний приклад говорить, о, дивіться мораль ситуації, як говорить <laughs> заступниця Держдуми.
Дві великі ядерних держави, як вони говорять, щось там труть, виходить ця Україна, оце 1,2%, да? І не можуть прийняти спільну заяву. А чому? Тому що без України нічого не працює. Чому? Що хочуть росіяни по Чорному морю? Я просто пояснюю. Вони починають говорити про безпеку судноплавства і все інше. Ну, мається на увазі, що вони хочуть, щоб українці припинили кошмарити їхній Чорноморський флот, щоб він плавав по всьому Чорному морю. І перекладаю цього, щоб вони знову контролювали зернову угоду. Чого вони там ООН хочуть знову втулити, щоб вони знову контролювали.
Угу.
Так українці сказали, що, вибачте, вона нам не потрібна. А нам не потрібно це. Ми самі контролюємо свою безпеку. До речі, нас підтримує Болгарія і Румунія, які чомусь тільки за. І тут виявляється, а які інструментарії у США в Чорному морі? А ніякі. А вони навіть в Чорне море не можуть заходити більше, ніж 21 день згідно з доктриною Монтрьо.
Угу.
Тому що не чорноморська країна.
А турки пропустять їх, в принципі?
Ні, бо вони повинні пропускати, повинні. Але там є нюанси, по-моєму, 20 стаття, що от на якій підставі вони не пускають росіян.
Пане Тарасе, тобто зі всіх сторін можна сказати, знову ж таки, ви геній оптимізму, ми тут у виграші.
Да. Що значить я геній? Вам вон це, там Росія говорить, які жахливі люди це українці, які не дають спільну заяву США ні цьому.
Так.
Я вам по факту говорю.
Тобто ми по факту маємо ситуацію, коли Трамп все ближче до того, аби бути розчарованим у перемовинах з Путіним, тому що бачить, що вони відверто затягують процес, це по-перше.
Да.
А по-друге, вони розуміють, що втрачають ґрунт під землею у Європі, тому що від них відмовляються, і це буде їх спонукати ще більше нам допомагати, правильно?
Та гірше, гірше. Корпорація ВПК, вони втрачають гроші. Це значно серйозніше, ніж ґрунт в Європі. Да?
Угу.
Це дуже серйозні пацани, які будуть серйозні питання задавати. Це наші союзники тепер в розмовах, в тому числі з американцями.